Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про цікавий мультитул від марки NEXTOOL, наданий для огляду офіційним дилером марки в Україні. NEXTOOL Gemini Electric Multifunctional Knife. Мультитул з акумулятором та електричною викруткою. 13 функцій, 170 обертів на хвилину викрутка, біти S2, зарядка через USB-C. Вага 278 грамів і розміри 128 на 35 на 20 мм. Отже, давайте про все по порядку. Мультитул поставляється в ось такому боксі для транспортування і зберігання. Закривається все на блискавку. І розкриваючи його, ми бачимо одразу сам мультитул. З іншої сторони бачимо комплект поставки, який складається з інструкції, набору біт та кабелю USB-C для зарядки. Набор біт стандартний, як на мене, достатньо непоганий, враховуючи ті задачі та зусилля, під які розрахована електровикрутка мультитула. До нього ми повернемося трохи далі. Тепер про сам мультитул. Складається традиційно з двох половинок, між якими знаходяться складні пасатіжі, підпружинені і стандартні для марки NEXTOOL. В зворотній стороні між губками маємо кусачки для товстого дроту, обжимки для електричних контактів у нас тут нема. Губки змінні, зведення непогане, люфтів трішки присутнє, але не критично. Зведені достатньо товсто, як на мене, і можна робити це тонше, у лезерманів буває тонше. Розведення губок середнє, у лезермана також буває значно ширше. Але слід пам'ятати, що на максимальному захваті у нас зусилля буде велике і ми можемо зламати губки, особливо в місцях їх потонщення, послаблення конструкції, там, де у нас гвинти. Одна половинка повністю відповідає за електричну викрутку, інша традиційно вміщає в собі набір інструментів. Отже, давайте пройдемося спочатку по набору інструментів. Ніж традиційний, але слід згадати, що різати щось товсте, щось з довгою стружкою краще не треба, бо ми будемо опиратися в викрутку. І враховуючи, що кнопка викрутки розташована на спинці, куди ми будемо опиратися долонею, ми будемо її активовувати, оскільки кнопки у нас ніяк не блокуються і не утоплені в корпус. Відповідно, при силовому різі у нас викрутка буде вмикатись. Замок liner lock, замок пружина схована в руків'я і треба нігтем туди піддівати, щоб закрити інструмент. Наступний інструмент – це відкривачка для консервів по принципу Лезермана, яка працює до себе.
Далі йде пласка викрутка, дуже корисний практичний інструмент, який часто використовується як маленький ломік. Хрестоподібна викрутка, дуже безтолковий інструмент, як на мене, і, можливо, краще його переточити або було б поставити сюди шило. І останній інструмент в цій стороні – це складання ножиці, маленькі, але достатньо непогані, розрізати стяжки, невеличкий дріт якийсь, розкрити упаковку, підрізати нігті. Не фіксуються. З фіксатором у нас тут лише ніж. І переходимо на сторону викрутки. Порт USB-C для зарядки, індикатор заряду. Під час роботи індикатор заряду не працює, працює тільки при заряджанні. Відповідно, ми не знаємо, скільки заряду у нас тут залишилося. Дві кнопки в одну сторону, в другу. Блокування нема. Тактильний відгук слабенький, але клацання достатньо гучне. Відповідно, ми відчуваємо, чуємо, коли ми натисли на ці кнопки. В рюкзак я б не кидав цей мультитул без чохла, оскільки кнопки будуть випадково натискатися. Окремих отворів для тімляків тут немає. Накладки на інструменті у нас пластикові. Вони закривають ці металеві грані, відповідно, якщо ми його десь кинемо, у нас буде менше ризик розбити якесь скло чи пошкодити якісь алюмінієві чи пластикові деталі приладу, який ми розбираємо. Отже, давайте коротенько пройдемося по електричних параметрах викрутки, які написані на ній. Заряджання 3,7 вольта, струмом 0,2 А, заряджається 5 вольт. Ємність вбудованого акумулятора 230 мА·год, 170 обертів на хвилину, але без навантаження. Зусилля, яке видає викрутка, у нас не вказано. З особливостей конструкції викрутка у нас знаходиться, тримач для біт, у металевій обоймі. Відповідно, зовнішня оболонка не крутиться, крутиться тільки внутрішній бітотримач. Отже, крупним планом бітотримач, натискаємо кнопку і бачимо, як все це працює. Біти у бітотримачі тримаються за рахунок магніту. Отже, плата для перевірки USB кабелів, металеві стійки з гвинтами. Ставимо наш інструмент і бачимо швидкість його роботи. Ніякого дозування зусилля у нас тут нема. По завершенні він сам автоматично зупиняється. І бачимо, як він пробує стрибати.
Інструмент працює з гвинтами, але його зусилля явно буде недостатньо для чогось більш потужного, так те там, де скріплено на фіксатор різьби, наприклад. Не знаю, що з того вийде, ніж Ганзо, його осьовий гвинт, і пробуємо. Ну, зрозуміло, що зусилля затягування тут достатньо велике і інструмент навіть не може зрушити з місця. Можемо спробувати прокрутити вручну. Мотор не прокручується, відповідно, можна дотягувати гвинти просто вручну. Біта у нас начебто ціла, але знов-таки це не найвища якість біт, які можуть бути. Стопорний гвинт для леза. Ну, з цим гвинтом, на диво, інструмент почав працювати одразу без проблем. Шпіньок і гвинти, які тримають боночки на руків'ї. А якщо їх пробувати наживити, тоді починає крутити. Ну, непоганий варіант спочатку руками, а потім вже крутити мультитулом. Ось такий цікавий електричний мультитул. Ось такий цікавий мультитул від марки NEXTOOL в поєднанні механічної частини та електричної викрутки. Я більше прихильник роз'єднання інструментів, електрична частина окрема, механічна окрема. І якщо ми вже працюємо якось професійно з певними приладами, то краще мати все ж таки набір якісних прецизійних викруток, а такий от ломовитий достатньо великий інструмент, все ж таки це компромісне рішення. В першу чергу за рахунок того, що воно важке, велике, і ми його можемо просто десь впустити на наш прилад, і відповідно він у нас його пошкодить. У всьому іншому цікаве рішення з мінусів кнопки, які не отоплені, і відсутність індикатора заряду. Але завжди можна зарядити через порт USB-C. Зусилля не вказане, але в принципі беззусильно в ручному режимі деякі гвинти можна здьорнути, розворушити і потім вже працювати електричною частиною викрутки. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. Слава Україні! Україна переможе!